Привіт! В своїх відео я дуже часто кажу про те, що треба спати 8 годин, бо для краси сон – це одне з найголовніших. Але сон – це ж не тільки про красу, а це і про енергію, і про те, яким буде твій день, і як ти будеш почуватися. Ой, там дуже-дуже багато всього. І от якщо ти дослухаєш це відео до кінця, насправді його можна не дивитися, просто включи, можеш навіть зробити швидше мій голос, і після цього, ймовірно, твоє життя не буде таким, як було до цього. Отже, чому потрібно вставати з 4-ї, не лякайся, до 6-ї години ранку? Є таке вчення в аюрведі, яке каже, що з 4-ї до 6-ї години ранку включається період вати. Це період повітря і ефіру. Тобто в цей час, якщо ти прокинешся, ти будеш відчувати себе енергійною, активною, в тебе буде більше натхнення, можливо, прийдуть якісь творчі ідеї, мозок працює набагато активніше. І взагалі твоє тіло прокидається і воно хоче жити. Тому в цей час, коли ти прокидаєшся, бажано, особисто я так і роблю, я йду зразу в душ, приймаю холодний душ, це у мене вже кожного дня, я це роблю для того, щоб підвищити свій дофамін і прибирати якраз кортизол, щоб не було оцього стресу, який у нас накопичується за минулий день і він нікуди ж не дівається. І от потім я іду і роблю якусь іще зарядку або хоча б якусь дуже-дуже легку руханку, це обов'язково. Іноді я також практикую в цей час дихання по Віму Хофу, я розказувала про це дихання, дуже його вам раджу, повірте, ймовірно, воно також змінить ваше життя. Якщо ж спати довше, то свідомість наче затуманюється і стає важкою. Тому що з 6 до 10 години діє період капхи. Це період землі і води. В цей період нам зазвичай прокидатися набагато складніше. Ми відчуваємо таку якусь важкість у голові, важкість у тілі, ми не можемо прокинутися з першого разу. І коли ми прокидаємося, наше тіло наче як довго отак от розкачується і нічого не хочеться. В цей період з 6 до 10 ранку аюрведа радить Вчити щось нове, наприклад, присвячувати хоча б півгодинки вивченню якоїсь мови чи взагалі якоїсь нової науки. Ну, тут уже тільки від вас залежить, що би ви хотіли освоювати нове, можна просто почитати якусь книжку, бажано не художню, щось з психології або щось про харчування. Тут уже тільки вам вибирати, що би ви почитали, але це має бути щось таке документальне, публіцистичне, те, що може якось змінити і вплинути на ваше життя. Якщо в цей період, наприклад, з 6 до 10 ранку ми продовжуємо лежати в ліжку, то на нас навалюється іще більше важкості, менше сил, енергії, взагалі ми перестаємо хотіти будь-що. От, можливо, помічали так по вихідних днях, якщо перележали, то потім вже взагалі нічого не хочеться. І от тут важливо в цей період все-таки встати і піти. І, як я сказала, або вивчати щось нове, або ж спробувати зробити якісь фізичні активні рухи, можливо, піти прогулятися, приготувати сніданок. Це має бути якийсь сніданок не дуже важкий, тому що найкраще їжа перетравлюється все-таки з 10 по 14 годину. Тому до 10 години сніданок має бути відносно легким. І от з 10 по 2 годину діє період пітхи, це вогонь плюс вода. І от в цей період ми більш сконцентровані, енергійні, ми можемо займатися розумовою діяльністю, фізичною діяльністю. Це взагалі найбільш продуктивний час для людини. І от в цей час треба намагатися зробити максимально багато всього того, що ми запланували за день. З 10 по 2 годину. Найкраще приймати їжу з 12 по 13 годину, і взагалі в цей період приймаються найбільш важливі рішення, можливо, призначаються якісь зустрічі, які позитивно можуть вплинути на наше життя. З 14 години по 18 це період, знову ж таки, вати. Це період як із 4 по 6 годину ранку. Тут енергія, рух, свобода, ми вільно спілкуємося, ми можемо бути більш творчими, тому в цей період можна писати якісь статті, якісь тексти, придумувати щось нове, можливо, прийдуть якісь нові ідеї. Не Зупиняйте себе, творіть. І ще я би радила в цей період зробити або коротку прогулянку, або зробити якісь енергійні вправи для того, щоб енергія не застоювалася, а вона продовжувала отак от рухатися і бути такою більш бурхливою, щоб не було оцього застою енергії після обіду. З 6 по 22 годину приходить період землі і води. Знову наступає така важкість, не треба приймати якісь серйозні рішення, ми вже маємо трошки уповільнитись, бажано повечеряти до 7 вечора і далі починати готуватися до сну. Тобто не мати якихось максимально енергійних справ і бажано також не дивитися телевізор, не скролити оці наші соцмережі після 8 години, а ще краще після 7. Тобто, по факту, аюрведа радить лягати спати з 9 по 10 годину вечора, бо це найкращий час для нашого організму і для того, щоб отримати максимально якісний сон. Перед тим, як ви знову захочете подивитися телевізор чи поскролити стрічку ввечері, пам'ятайте, що це не впливає позитивно на нашу нервову систему. І якщо вам здається, що от зараз я так просто поскролю і засну, то навпаки ми наш мозок перезбуджуємо і лягаємо спати ми не в спокійному стані, а трошечки в такому, наче дьорганому. І тому я би радила все-таки вимикати всі прилади, які є в тому місці, де ми спимо. Тому виносимо ноутбуки, планшети, телефони і взагалі, щоб не було ніякого синього світла перед тим, як ми лягаємо спати, і ми намагаємось. Я розумію, що це важко, що, можливо, багато з вас ви не звикли так лягати спати, спробувати засинати з 9 по 10 вечора. Максимум 10:30. Спочатку це дійсно здається нездійсненним. Але з часом, якщо ми прокидаємося о 6, то ти вже починаєш хотіти спати вже з 9. І, в принципі, організм звикає, і отак от потрошку-потрошку ти переходиш на період життя по аюрведі. І як би це не дивно звучало, але ці аюрведичні ритми мають сенс, і вони дійсно, отак, як я розказала, впливають на наше життя і відображаються на нашому житті, на нашій енергії, на нашій творчості. Тому не нехтуйте цими порадами, спробуйте. До речі, хто з вас живе по таких ритмах, розкажіть, можливо, ви поділитесь своїм досвідом. Що ж до ночі, з 22 години до 2 Ночі діє період піти. Це енергія очищення, оновлення, обробки інформації. І якщо ми в цей період не лягаємо спати, я маю на увазі до 22 години, то після 22 години, можливо, ви навіть помічали, у нас наче знову з'являється енергія, ми такі якісь нові ідеї, ми щось готові робити, щось писати, комусь оце строчимо в якихось чатиках, скролимо, дивимось. Але це самообман. Ми оцю всю енергію беремо з наступного дня. І на наступний день ми будемо повільні, мляві, неенергійні, у нас не буде ніяких ідей, і по факту не треба з цього часу, з 22 години по 2 годину ночі, брати в кредит з наступного дня. Тож пам'ятаймо, що якщо ми не заснули і у нас купа енергії, то це оманливе відчуття, і воно краде наше відновлення в майбутньому. З 2 години по 4 годину ранку це період вати, і в цей період у нас найглибший сон, і ми несвідомо очищуємо наш мозок, очищуємо наше тіло, ми перезавантажуємося. І дуже важливо, чим більше ми маємо отакого глибокого перезавантажувального сну, тим краще ми почуваємося в майбутньому. Ми здоровіші, енергійніші, нам приходить набагато більше ідей, у нас наче виростають крила. Тому не нехтуємо оцим сном. Важливо ще раз заснути до 10 вечора і проспати плюс-мінус до 6 ранку. Якщо є сили і натхнення, встаємо о 5 ранку, і, як я сказала, робимо ці всі якісь ритуали, медитуємо, руханки, будь-що, що може ще підсилити і додати нам енергії. Про мій досвід. Як я і сказала на початку, я вже дуже багато років практикую оце раннє лягання спати і підняття о 5 чи 6 ранку. Я завжди маю поспати 8 годин, і я по собі бачу, що от дійсно, якщо я лягла пізніше, то мій наступний день вже майже на смарку. Якщо я не виспалась, проспала 5-6 годин, то це зразу відображається на моєму обличчі і на моєму внутрішньому стані. І от якось вони так переплітаються, що потім я в дзеркалі бачу таку втомлену стару жінку.
Як це не дивно звучить. Тож, дівчатка, не нехтуємо, намагаємось. Хто спробує, напишіть в коментарях. Прийдіть, розкажіть про свій досвід через деякий час і побачимо, чи спрацювало це у вас. До речі, якщо ви хочете отримати структуровану і детальну інформацію щодо оцих аюрведичних ритмів, будь ласка, прийдіть в мій інстаграм, я залишаю посилання, і просто напишіть слово в Дірект аюрведа. І я пришлю вам оцей повний перелік цих ритмів, як це працює, і, можливо, ще раз і ще раз перечитавши, це стимулює вас трохи змінити свій спосіб життя і свої ритми в цьому житті. Можливо, це змусить і простимулює вас лягати і вставати раніше. Дякую, що подивилися, і до наступних зустрічей!